Ми раді підсумувати, що на з'їздах обох політичних сил відбулося паритетні кроки щодо зняття кандидатів в підтримку сильніших кандидатів з дружньої політичної сили. Вочевидь, Удар, знявши певну кількість кандидатів, у відповідь ми зняли 26 плюс 1 свого кандидата по різних округах. Зокрема, ми пішли на зняття діючих народних депутатів, що було, погодьтесь, не надто легко, але ми розуміємо, що найважливіше зараз перед виборами об'єднатися проти влади, і чим більше опозиційних кандидатів має шанс пройти до Верховної Ради, тим стабільнішою буде більшість, яку ми сформуємо. Окрім того, ми зараз ведемо домовленості, які мають закінчитися підписанням коаліційної угоди з Ударом. Ми прогнозуємо, що це відбудеться 19 числа, тобто за декілька днів. Предметом домовленості будуть наступні політичні дії. По-перше, спільне голосування проти надзвичайних повноважень Януковича як президента. Голосування за відставку, тобто імпічмент Януковича. Питання вектору розвитку, тобто європейського напрямку розвитку на противагу тому азіатсько-проросійському, який зараз ведуть партії регіонів разом з комуністами. А також наші переговори стосуються таких критичних питань політики і державотворення, як, скажімо, мораторій на продаж сільськогосподарських земель, захист прав людини, відновлення діяльності незалежних медіа і тому подібні речі, що стане предметом коаліційної угоди, яку, на нашу думку, слід підписати ще до виборів.